Олексій Пилипович пригадує, як 24 роки тому будинок 36 на вулиці князя Володимира здавали в експлуатацію. З того часу, переконує він, житлово-комунальне підприємство, що обслуговує будинок, жодного разу не надавало послуги 100%. Натомість рахунки приходять справно, але платити за ними чоловік не збирається. Більше того, у листопаді минулоріч він наполіг на перерахунках за ненадані послуги.
Довго відповіді не було. Я два рази ходив в ЖЕК, справлявся, чому нема відповіді. Мені сказали, що економіст робить перерахунок. І тільки в січні місяці, десь в кінці місяця, мені дали лист, який от у мене є, у якому перечислили мої пункти так поверхово, і в кінці додали, що робити перерахунок не можна, так як все в порядку закону.
І вже за декілька днів його повідомили, що за поданням ЖКП «Покровське» суд виніс рішення стягнути з чоловіка борг майже 1000 гривень. Сума набігла за 3 роки, протягом яких пан Олексій платив тільки за дійсно надані послуги. Рішення суду він оскаржив, і той відмінив наказ про стягнення заборгованості.
Я зараз готовлю новий лист з сусідами і вказую, що той лист, який я їм писав, до цих пір повністю не виконаний. Які роботи поліпшилися? Поліпшилися роботи у нас по вивезенню сміття, поліпшились по прибиранню території, а по утриманню території не поліпшилися.
Тож чоловік і надалі вимагатиме у ЖКП перерахунків, тим більше шансів отримати їх він має достатньо, кажуть експерти. На руку споживачам прийнятий Рівненською міськрадою у вересні минулого року порядок здійснення перерахунків тарифів квартплати.
В даному документі вказувалося, що якщо послуги не надані повністю, то треба їх, що тарифи, перерахувати. Далі мова стоїть, що перераховують ці тарифи не тільки за інформацією диспетчерської служби і не тільки згідно актів, які складуть майстри. Першим пунктом по цьому документу написано «згідно письмових звернень громадян».
Саме зверненнями планує обезброїти ЖЕК Олексій Власюк. До нього доєдналось ще кілька мешканців багатоповерхівки. Разом вони готові відстоювати права, передбачені угодою з підприємством ЖКП «Покровське». Позицію ж останнього через надзайнятість керівництва почути не вдалося. Ольга Міхньов, Юрій Кобів. Новини Рівного.